На. Бачите, як вона любить горішки? Я її відпустив. О, гризе горішок. Молодець. Молодець. Треба баранів доїти. Вадік не вміє баранів доїти. Вони виростуть зараз маленькі. Кажуть, горобців нема. Тут стільки горобців, тут стільки всяких пташок, ворон, соловейків. Вон, шушуть. Ми переможемо весною або літом, тому що Зеленський звільнив Залужного. Залужний би вже, він казав, що коли Байден був, він Байден запропонував, Байден зробив зброю нам, і Трамп все відмінив. Трамп підерас такий, він фондовий ринок опустив, він знищить Америку, Трамп. Трамп таке гімно, таку країну загубить, бовдур. Як дитячий сад той Трамп. Він хоче рейтинг собі зробити, невідомо на чому. Ось ще козочка голодна, бідна, жує, жує, жує. Не може ніяк наїстись. Вон, бачите, впадини такі. Білі козочки хороші, вони горішки люблять. І маленькі хороші. Ти хто, козел чи козочка? А ти козел чи козочка? Хто ви такі?
Що там булькає? У вас тут бобри з'їдять, тікайте звідти. Тікайте звідти, бобри з'їдять. Або щука якась, або сом. Куди ти лізеш? Забирай своїх малих, бо зараз там бобри з'їдять вас. А я буду відповідати. Лізьте вверх. Лізьте вверх. Вас бобри з'їдять. Або ще якась зараза, якийсь сумисько вилізе. Чуєш, коза, піднімайся вверх. Ти козел дурний. Вверх піднімайся. Там бобри зараз малих поїдять. Бо ми вас лишимо і підемо. Ось затока Десни. Бобри! Бобри, тікайте! Тікайте, бо бобри з'їдять. Чуєш, коза сіра, тікай. Собаки! Де твої дітки? Не сосати молоко. Молочко я люблю.